Всім привіт! Ось вдень прийшов, бачу, свиноматка починає кормити їх. Тихенько так прийшов. Соломи їм підкидав, вони її вигрібають. Ця свиня ось кричить. Противно. Десь вже зараз підпустить молоко, погано вивернулась вона. Не бачу, що маленьке поросяти все чи ні, воно десь знизу. Вон воно четверте ззаду, саме маленьке таке. Йому, мабуть, не дають ссати, зверху цицьки немає в нього, а до нижньої він не достає, бо вона погано вивернулась. Вон воно лізе десь сюди, тут може зверху. І зверху йому не дає більше, хто встає. В нього була оця друга цицька, де здорове все. Її забрали, воно все дві, навіть третю інколи, вон те, що вниз голову вгнули. І так маленьке поросяти, виходить, не все. Його відгонять скрізь. Свиноматка вже видно трохи похудала, витягнулася. Вон це жирне, то сало вже. Трошки щось вони гадять непонятно білим таким, не поносом, але не знаю, може укол якийсь дати їм. Залізо не даю поки. Раніше давав всім, але воно не допомагає. Від тих вітамінів залізних. Вон свиноматка заснула. Те порося собі так і не знайшло де ссати. Ззаді до якоїсь присмоктується, ну йому неудобно там. Зараз дам їм води, бо прийшов ж води дати з відром, та й бачу, вони ссуть її, не хотів нагонити, он вона стоїть біля неї маленька, щоб не наступила. Ця тут теж стоїть. Ось дав їй води, хай п'є. Поросяткам уже воду можна ставити теж. Ця кричить, якась така противна. Пити вона не хоче, їсти їй давав. Вона кричить, їй все не подобається. Вон вона якраз гадить, така непонятна. Білий мій. Ті під лампу йдуть. Ось маленький біля неї. Ну, це, мабуть, не те. Це ось з ножкою. Це кричить, треба її вдарити. Ось так ходить біля них, щоб не наступило.
Їсти в них є, вона просто кричить. Як хтось говорить, може, вона в охоті, але, мабуть, не в охоті зараз, не знаю. Те маленьке, вон воно гарбається в соломі. Дам зараз ще ті води, що стоїть. Поросятка маленькі ось. Погано щось ростуть. Тих попридавлювала спочатку. Ці більші їм не дають сати, ось такі пару грубших є їм. Ті маленькі не можуть сати, в них аж кістки видно. Не знаю, і допомогти їм не можу, бо в клітку до неї не заходжу. Так, чистити заходжу, їсти даю, теж заходжу. Як до поросят, все вона геть не хоче лягати, як я в клітці, якщо не кидається. Ось це маленьке порося, воно таке худе зробилось. Стало найменше, так піднімають, вже не видно, а так кістки видно, скелет вже. Таке голодненьке. Ті в туалет там ходять. Там мокріше, свиноматка до них риється. Ті дав води, вона щось, не знаю, не пила. Так кричить. Біля відра стоїть. Зараз дам останній. Третій. Вся спокійна, завжди так стоїть. На її клітку робити треба, то відірвалось там, тут вона фіртку поламала, треба все теж робити, щоб до поросят до цих не залізло. Вони під лампу заходять. Солому їм сьогодні зранку знов підстелив під лампу, вони її поскидували вниз. Туди бігають до свиноматки, потрібно якусь досточку ставити, щось таке. Вон вони того маленького мучають, наскільки більше. Це якась із них не дає йому ссати, б'є його, відпихає. Хоч то його цицька була спочатку, вона запробувала дві і третю він вже бере навіть. Підемо зараз до королів, до курей попораюсь. Ось свинка їсть, закрив її в цю клітку, води їй з відра даю, насипав їй обмішки, бурака. Хай виїдає. Тут ось така дірка зробилась у полові. Вже підсохла, вона тут дня 2-3, можна від четвертий зараз ось. Тут вона трохи сидить, там їсть, поїлку не перекручував з води, з відра їй даю воду так. Вона їсть, ну, вже видно, що не росте. Маленька така, кілограм до 120, не більше. Перестала рости, перестав їй добавки давати. Вон граф скавчить, хоче гуляти вже. Ось кроликам ще зранку дав бурачка, почистив у них теж, там чисту кукурузки дав, вони стеребили її. Ось вже тут скільки качанів у них зверху. Насипав їм теж сіна свіжого такого. Там різне вже, люцерки майже немає, там різнотрав'я всяке, вони не дуже їдять, потрібно вже їх відділяти, клітки немає, потрібно зробити. Або заб'ю, мабуть, королишку. Король не хоче нічого робити, королишки теж може і в охоті, непонятно так. Якби був нормальний король, було б видно.
З тим не зрозуміло. Ще може раз кинути і заб'ю її, може, через пару днів. Одну і другу оставлю тільки маленьких, а там буде видно, що з ними робити. Вода в них теж була. Ось котик прийшов. Він з королями грається, теж білий так. Заглядає, вони його хоч і трохи бояться. Піду зараз до інших ще королів. Свиня вон їсть там. В цих все є. Уже попорався вечором. Поросятка сплять он. Деякі виходять до неї. Ці більші, маленькі ті сплять. Щоб не наступило, бо тільки що тут порався на одного, знов наступили. Вона така худа стала вже. І під лампочкою він труситься. Вон він бігає. Ці пару нормальних, а вон перший стоїть, це те мале, що не пускають, воно геть стоя, хоч хоче до них притулитись, щоб не мерзнути, хоч в хліві не сильно холодно, але йде дощ цілу ніч і весь день. Тут соломи грам кинув, бо вона трохи мокра, щоб підсохла деяка, щоб прілої не було. Я так старався нормально накрито вибирати, але трошки десь дощ може засікти. Може, вони вже ссати її знов хочуть. Ця ось їсть. Це із бачка на воду. Кормушка нормальна, тут треба болта ще одного прикрутити, а то ця свиня, мабуть, відірвала. Та й вона трохи на пол викидає, але так нормально корито ще. Крепкеньке, так і не поламала та свиня, що здали, що перед цією була під 200 кілограм тут в цій клітці. Ну, ця менша набагато. Може, кілограм 140. Поросятка до неї підходять, щоб не наступила за нею одне. Потрібно буде воду поставити, сьогодні вже не хочу. Завтра їм поставлю воду десь тут у вуглі, як завжди, десь тут. Щоб вони сеч не ссали, трохи соломи ще тут кину, хай заходять. Всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки.